Ними керують не за допомогою радіосигналу, а завдяки тонкому оптоволокну від пульта до безпілотника. Дрони на оптоволокні змінюють характер російсько-української війни. Проти них не діє РЕБ. І на сьогодні немає ефективного інструменту, щоб від них захиститися. Так, ці дрони важкі і незграбні, оскільки несуть на собі котушку і бойову частину, але вони дуже точні. Наш воєнкор Ігор Левенок на фронті я зустрівся з операторами БПЛА дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і з'ясував, наскільки загрозлива ця зброя. Деталі в його матеріалі.
За допомогою от такої от нитки. Передається і відео, і керування.
Дрони на оптоволокні, РЕБ проти них безсилий, як працюють, скільки коштують та чи є межа у розвитку технологій.
Вони там на машинах, типу, їздили отак, типу, курячи цигарку. А я такий, пф, іди сюди до мене, солодкий чай мій.
В середньому катушка сама стоїть приблизно триста доларів.
Це тільки катушка.
Це тільки катушка. А ще треба наземна станція, відеоконвектори.
Дрони камікадзе, які можуть перебувати у засідці, чекати на ціль і атакувати її за десятки кілометрів від лінії фронту.
Дальність може від п'яти до двадцяти кілометрів.
Хлопці є, котрі тридцять тридцять п'ять закривали. Все залежить, типу, від мощності двигунів, комплектації дрона.
Пташки і нові додатки до них хлопці спочатку тестують на полігоні. Війна в повітрі стає все більш технологічною.
Тут головне бажання, натхнення і ресурси.
дев'яносто відсотків зі ста. десять відсотків я віддаю на вітер, на, якщо ціль рухома, то на те, що може не вистачити катушки, і на обрив.
Пілоти батальйону ударної аеророзвідки «Чорний ворон» дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» одні з перших у нашому війську почали опановувати дрони на оптоволокні. Підрозділ виконує бойові завдання в районі Бахмуту, і результат приголомшує.
Вилітаю нічним дроном, бо ще було темно. Бачу, Ніва їде. Їде. Хлопаю Ніву. Лечу, щоб підтвердити, типу, цю Ниву. Бачу іншу машину, їду, хлопаю її. Лечу, типу, знову підтвердити, типу, дві машини, знову. Ну і, коротше, тоді за день щось дев'ять, до, ну, до десяти, типу, єдиниць техніки, просто так виліт за вилітом, виліт за вилітом.
Таким результативним може бути день, коли ворог не здатен заглушити бойовий дрон, адже сигнал керування від оператора до коптера передається по тонесенькій жилці оптоволокна.
По суті, його очень трудно разорвать.
Е, Оптоволокном ти можеш отак навіть летіти, типу, прямо над землею, типу, і не паритись. Я можу залетіти, типу, е, в, типу, в будинок, в підвал, типу, і літати там, типу, і мені нічого не буде перешкоджати.
Із недавнього одним ударом Віктор знищив кілька дуже небезпечних російських БПЛА «Молнія».
Я хлопнув просто їхній склад, на котрому знаходилось е, щось десь близько шести літачків, е, плюс їхні запчастини, плюс Б К, плюс якась ще оборудка. Ну, типу, згоріло повністю все.
До того ж, дрон на оптоволокні може годинами вичікувати свою здобич просто на землі, а в потрібний момент здійнятися й атакувати ціль.
Дрон може в режимі очікування чотири години так сидіти.
Хлопці діляться, ударна аеророзвідка – це передусім комплекс заходів, надзвичайно цікава й азартна справа. Дмитро у певному сенсі вже став слідопитом. Його завдання – вистежити супротивника і скерувати на нього ударні дрони.
Я бачу його там виліт, наприклад, там чотири години, п'ять годин назад. Ми подивились повтор, а воно дійсно виглядало не так, чи щось натоптали, чи ще якісь. Але це залежить дуже від розвідників.
Ви прямо його вистежили по слідам.
Да, да, да. Сейчас будет стрелять меня. Оп, пошел стрелять. Иди сюда, мой сладкий голубец.
Що, що з ним?
двести.
Тож пілоти кажуть, для всіх, хто хоче стати на захист батьківщини, бити ворога за допомогою дрібної моторики пальців та інтелекту. Батальйон Black Raven дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» відкритий. Робота знайдеться.
Ну, для людей мається на увазі ті, хто молоді і хочуть, ну, їм це цікаво, то тут можна розвиватися, ого, не початий край роботи. Кожен ранок це особливо, тільки починається сіряк, всі переміщення і давай їх ганяти.
З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Марафон. Єдині новини.